З нетерпінням чекаю на твою промову. Я також, пані міністерко. Шеф дуже тебе цінує.
Так, так. Я не перебільшував.
Як ти казав? Працьовита, вірна, смілива.
Це моя заступниця. Кімберлі, можна швидше, будь ласка? Не варто змушувати молоду рекрутку надто довго чекати.
Дайте. Я вийду цілеспрямовано та енергійно. Ану, з дороги! Звільніть шлях!
Удачі!
А це не твоя донька?
Де?
Там.
Ні, навряд чи.
Це вона.
О, звісно, так. Це моя донька. Чому ти мені не сказала?